Я готова на все, щоб захистити Кейді. Це якийсь прикол? Я тепер пластиковий телепузик.
Доведи, що варта довіри, і ми тебе оновимо.
Усіх вітаю, друзі! З вами КіноМозок, і якщо зараз ви знайшли себе тут, отже ви так само, як і я, любите хороше кіно. Сьогодні в огляді продовження нашумілого фільму жаху 2022-го, якщо не помиляюсь, року «Меган 2». Як завжди, за традицією поговоримо потрохи за все, тож сідайте зручніше і приємного перегляду. У листопаді 2022-го, ще до офіційного релізу першої частини, у медіа почали з'являтися повідомлення, що студія Blumhouse розглядає можливість створення продовження фільму «Меган». На той момент стрічка тільки готувалася до широкого прокату, однак вже встигла викликати ажіотаж серед глядачів завдяки вірусному танцю Меган і активному промо у соцмережах. Після прем'єри «Меган» у 2022-му фільм став справжньою несподіванкою в прокаті. За бюджету приблизно в 12 мільйонів доларів він зібрав понад 180.
Що? Йохана гора!
Такий комерційний успіх не залишив сумнівів у необхідності продовження, і вже за кілька тижнів студія Universal офіційно дала зелене світло для нового проєкту. Режисер першого фільму Джерард Джонстон підтвердив, що студія вела з ним переговори щодо продовження, і він зацікавлений повернутися до роботи над новою частиною. Продюсер Джеймс Ван зазначив, що у них з командою вже є конкретне бачення, в якому напрямку може розвиватися історія, і наголосив, що світ, у якому існує Меган, має величезний потенціал для розширення.
Так. Наша контора маленька, але потенціал дозволяє нам агресивно розширюватись.
За словами Вана, він і сценаристка Акела Купер від самого початку планували створення не просто одного фільму, а цілої франшизи із глибшою темою етики штучного інтелекту, батьківства та психології дітей у цифрову епоху. У січні 2023-го Universal офіційно оголосила назву сиквелу «Меган 2.0», а також попередню дату релізу. Акела Купер, яка написала сценарій до першого фільму, підтвердила свою участь у роботі над продовженням, пообіцявши ще більше чорного гумору, жахів і суспільної сатири. Повернення Джонстона у режисерське крісло також було схвально сприйнято фанатами, адже саме його стиль став візитівкою першого фільму.
У подальших інтерв'ю представники студії натякали, що м3ган 2.0 стане не просто повторенням успішної формули, а отримає глибший сюжет, масштабніші сцени, нових героїв і, ймовірно, розширить межі лялькового жаху у несподіваному напрямку. Підготовка до зйомок розпочалася у першій половині 2024 року, а основний знімальний процес стартував 15 липня 2024 в Окленді, Нова Зеландія. Саме там проходила більшість сцен і першого фільму. Зйомки тривали приблизно 52 дні і завершилися 21 вересня. Деякі додаткові сцени були відзняті у Торонто, Канада, де облаштували інтер'єри високотехнічної лабораторії, яка стала важливою частиною оновленої сюжетної лінії. Після подій першого фільму минуло близько 2 років. Джемма, яка привела у світ ляльку-маніячку, тепер розгорнула активну кампанію за регулювання і суворий контроль штучного інтелекту.
Треба було думати заздалегідь, а не тоді, коли жарений півень клюне.
Паралельно із цим вона намагається встановити нормальні стосунки із Кейді, що вдається в кращому випадку через раз. Тим часом виявляється, що технологію, яка оживила Меган, застосували для військових цілей, хто б сумнівався, результатом чого стала Амелія, досконаліша версія Меган, яка, як і її старша сестра, розвинула власну свідомість і перетворилася на загрозу потенційно світового масштабу.
У нас немає зброї, яка її зупинить. Вона відбилася від рук. Вбиває усіх причетних до її створення.
Розуміючи, що самі не вивезуть, Джемма та компанія оновлюють Меган, перетворюючи її на такий собі аналог Аліти, після чого починається основний заміс.
Махач буде знатний.
Вирішивши не повторювати те, що спрацювало першого разу, творці вирішили піти дещо в інший жанр і перетворили сиквел на бойовик.
Наче воно їм допомогло.
Тут неозброєним оком прослідковується вплив другого Термінатора. Меган, яка у першому фільмі усіх вбивала, тепер стала захисницею і стикається з подібним собі кіборгом.
Хто це вийшов погратися?
Я запрограмована захищати Кейді. Питання лише в тому, чи станеш ти мені на заваді.
Отже, чи вийшло у творців повторити успішний експеримент Кемерона? Не те, щоб дуже. Хоча б тому, що продовження воно банально перевантажене сюжетними лініями та елементами. Сюди спробували втиснути усе, що тільки можна. Бойовик, деякі елементи жаху, комедії і навіть, увага, мюзиклу.
І що, це всі?
Невже тобі мало?
Бо ж глядачам сподобався вірусний танок Меган у першому фільмі, ну то хай тепер поспіває. А згодом усе це переростає у порятунок світу від тутешнього аналогу Скайнету.
Ну що, людиська, до роботи.
Особливо тут розчаровує сюжетна лінія Амелії, яку у трейлерах нам показували як самосвідому, так само як Меган, що насправді виявилося не зовсім так. Не буду заглиблюватися у спойлери, лише скажу, що найкращий спосіб дивитися фільм – це максимально вимкнути мозок і споглядати непогану картинку та екшен, про які детальніше у четвертому та п'ятому розділах. До своїх ролей з першого фільму повернулися Елісон Вільямс та Вайлет МакГроу, чия героїня Кейді особисто мене дратує ще з першого фільму. І тут справа, звісно, не в акторці, а саме в тому, як прописали її персонажа. А тут до цього ще й додалося її захоплення Стівеном Сігалом, що для нас сприймається з особливим відторгненням, враховуючи його позицію, так би мовити. І хоча Джемма у тій самій сцені їй каже, що це взагалі не той, з кого варто брати приклад і ким захоплюватися, але неприємний осад все ж таки залишається. Емі Дональд повернулася у ролі Меган, а також Дженна Девіс повернулася як її голос. Проте, звісно, усю глядацьку увагу у фільмі впевнено перехоплює наша зірка Іванна Сахно у ролі кіборга Амелії. Її героїня холодна, стримана, майже беземоційна, однак при цьому завдяки харизмі, яку Іванна привносить у свій образ, варто лише їй з'явитися на екрані, як хочеться дивитися виключно на неї, і взагалі, щоб саме вона була головною героїнею. Сподіваюся, що у подальшому на Іванну чекатимуть саме головні ролі. Як співається у пісні: В процесі підготовки до ролі Іванна тренувалася під керівництвом рухового коуча Люка Хокера, який допоміг їй створити унікальну мову тіла для Амелії. Точну, неживу, з приглушеною пластикою і чітко контрольованими рухами. Особливу увагу вона приділяла роботизованій міміці та погляду для того, щоб досягти так званого ефекту Uncanny Valley, коли персонаж наче схожий на людину, але щось у цьому лякає. Також уважні глядачі могли помітити, що протягом усього фільму акторка практично не кліпає.
Girl, she doesn't blink nor breathe.
So, yeah, it's sort of a bit of a training process, I'm not gonna lie. It's like the non-blinking situation. I think over the years, I sort of trained myself to blink as little as possible. <laughs> But yeah, it would make sense for her to only blink intentionally, whether it's like getting certain information or taking a photograph, there wouldn't be any other reason for her to do so.
Yeah.
Фізична роль була не менш складною. Акторка опанувала кілька бойових технік, серед яких крав мага і тайцзи, а усі бойові сцени виконувала особисто. В одному з інтерв'ю вона розповідала, що також одним з джерел натхнення для неї стало те, як рухався Т-1000 у Термінаторі 2, а також класичні антиутопії Метрополіс та Альфа-Віль. Ну і звісно ж, друзі, не забуваємо за наш неперевершений дубляж. Цього разу за мікрофонами для нас працювали Галина Дубок,
Це якийсь прикол? Я тепер пластиковий телепузик.
Єсенія Селезньова,
Вона хоче допомогти. Кожен заслуговує на другий шанс.
Юлія Паренчук,
Нагадати, що було минулого разу? Ти грозилась вирвати мені язика і довести до інвалідності.
Вікторія Бакун та інші актори.
Хто це вийшов погратися?
Дякуємо за це студії дубляжу Лед Доєн, режисерці дубляжу Ользі Фокіній та перекладачці Катерині Щепковській. До чого у фільмі дійсно не причепитися, це до його екшн складової. На відміну від першої частини, де дія була, скажімо так, більш точковою, переважно у вигляді несподіваних нападів Меган на своїх жертв, у продовженні вона набуває масштабнішого і більш видовищного характеру. Так, якщо в першому фільмі майже вся динаміка була сконцентрована навколо саме Меган, то у продовженні її частину перенесли на героїню Елісон Вільямс. Акторка виконувала більшість трюків самостійно, готуючись до них під керівництвом Джейсона Волша, фахівця, який працював з акторами кіно Всесвіту Марвел. Ще одна особливість екшену у сиквелі – те, що він не лише про кулаки та втечу. Тут відбувається протистояння тактик і холодного розрахунку, коли Меган та Амелія намагаються аналізувати і передбачати дії одна одної. Словом, розважально-атракціонна частина фільму тут працює добре.
Візуально фільм також виглядає непогано. У порівнянні з першою частиною, яка була більш такою похмурою і холодною, сиквел виглядає більш стилізовано і навіть футуристично. Тут більше насичених кольорів, неону, особливо у цій сцені. При цьому навколишнє середовище стало більш синтетичним, майже як декорації в антиутопії. Так само змінено і освітлення. Замість природного світла, яке переважало у першому фільмі, часто присутні різнокольорові джерела – сині, пурпурові, червоні. Особливо знову-таки запам'ятовується образ Амелії. Її костюми, рухи, жести – усе це підкреслює, що вона не просто машина, а щось нове, щось гібридне.
Я зовсім не Альтрон. Навіть не Джарвіс, я. Це я.
Меган натомість зберігає впізнаваний вигляд з першого фільму, і навіть коли їй пропонують дещо оновити її зовнішність, вона від цього відмовляється, щоправда, просить зробити її вищою, що однозначно було зроблено з метою замаскувати той факт, що акторка, яка її грає, встигла дещо підрости. У підсумку сюжет отримує 5 балів, акторська гра 8, екшен, візуал та музичний супровід, який наче і непоганий в моменті, але якось не запам'ятовується, отримують по 7 балів. Таким чином, коефіцієнт кіномозку для протистояння нашого бойового янгола та схибленої ляльки отримує 6,8 балів з 10. Дякую вам за перегляд, друзі. Тицяйте вподобайки, якщо вам сподобався огляд. Пишіть у коментарях, чи ви вже бачили фільм, чи сподобався вам перший і як, на вашу думку, а продовження стало гіршим чи все ж таки трохи кращим. Підписуйтеся на канал, аби нічого не пропустити, ставайте його спонсорами, аби допомогти йому в розвитку, і, звісно ж, не забувайте про донати на ЗСУ, аби той жах, який ми переживаємо знову і знову по колу, лишився лише у наших страшних спогадах. З вами був КіноМозок, побачимося у нових відео.